Освітні заклади міста готують до нового навчального року. Цьогоріч ремонтні роботи тривають майже на 50 об'єктах. У школах та дитячих садочках замінюють системи водовідведення та водопостачання, утеплюють фасади, ремонтують коридори, сходові марші, дитячі та спортивні майданчики, відновлюють санвузли та харчоблоки. У дошкільному навчальному закладі номер 21 нарешті замінять кухонне обладнання. До слова, це був єдиний садочок, де готували обіди на старих газових плитах. Директор департаменту освіти і науки Роман Миколаєв зауважує, цього року на освітню галузь з міського бюджету виділили 11 мільйонів гривень. Їх довелося ділити між усіма навчальними закладами. Тому окремі школи і садочки бажаних коштів не отримали, адже у першу чергу взялися за ліквідацію нагальних проблем.
Якщо не перевести 21-й садочок з газу на електрику, нас би Держпродспоживслужба просто цей заклад закрила, тому що не можна в дитячому закладі на кухні використовувати газ. Тобто питання стояло взагалі, буде він існувати чи не буде. Зрозуміло, що якийсь садочок, ну, в результаті недоотримав, але ще буде в жовтні фінансова сесія, формуємо вже бюджет наступного року по галузі. Тому, ну, скажімо так, і фінуправління, і міський голова, і профільні комісії обіцяли, що, ну, через те, що багато коштів пішло цьогоріч на ремонти доріг, освіті додадуть.
Роман Миколаєв додає, тих коштів, які цьогоріч отримала освіта, катастрофічно не вистачає на усі потреби. Із тієї суми, яку просили на початку року, з бюджету не додали 16 мільйонів, а їх планували спрямувати на ремонт спортивних залів та майданчиків у колегіумі номер 16 та 17-му ліцеї. В останньому ще й конче необхідно зробити опалення в їдальні.
Для того, щоб департамент освіти займався освітою, а не ремонтами, нам, ну, цього року ми просили 27 мільйонів для перекриття нагальних потреб, отримали 11. Тобто беремо цих 16 мільйонів і плюс ще близько 80-90 мільйонів, щоб закрити нагальні питання по школах. Тобто я не говорю про ремонти усіх класів, я не говорю про заміну меблів в усіх класах, я говорю про ремонти харчоблоків, про заміну каналізації, про заміну систем опалення, про встановлення систем опалення до 100 мільйонів для того, щоб ми закрили оці нагальні потреби, без яких нормально функціонувати заклади освіти не можуть.
За словами головного освітянина міста, лише по завершенню усіх ремонтних робіт за кошти з міського бюджету зможуть придбати необхідне обладнання. Мова йде про шкільні парти та дошки, меблі та іграшки у дитячі садочки. Але і на ці потреби для усіх навчальних закладів міста загалом потрібно сотні мільйонів гривень, адже освітній інвентар за роки незалежності оновлювався частково і лише за батьківські внески.
До прикладу, я зайшов в свою 12-ту школу, в якій я провчився 8 років, і я сів за свою парту, за якою сидів в першому класі. Тобто можете уявити, я в 86-му році пішов в школу. Ми ставимо перед собою завдання максимум За 5 років каденції цієї міської ради вирішити питання, нагальні питання матеріально-технічного забезпечення.
За реалізацію п'ятирічних планів частково беруться вже сьогодні, каже Роман Миколаїв. Так, у новому навчальному році кожна школа отримає один комплект парт, мінімум один навчальний автомат для уроків захисту вітчизни. Не буде у цьому році проблем із підручниками. Усі школи навчальною літературою вже забезпечені майже на 100%.